Я вітаю вас на каналі, це магазин Аврора. Оглянемо сьогодні взуття, одяг, сумки та нижню білизну. Приємного перегляду! Костюмчик для дівчинки бавовна 199, шортики та футболка. Піжама жіноча, майка та шортики. Такий яскравий принт 349, 85% поліестер, 15 бавовна, джинсові шорти, кишеньки спереду мають та ззаду, 65% бавовна 349. Топи жіночі у двох кольорах 99. Є ще такий варіант за 99 на тоненьких бретельках з чашечками. Топ подовжений 129. Також має всередині чашечки з поролону. 77 гривень ось такі варіанти блакитного кольору. Нейлон 92% та спандекс 8. Коротенькі топики, тоненькі бретелі 149 гривень. Вони, до речі, йдуть ще в яскраво малиновому кольорі, кольорі хакі. І ось такий темно-синій. Набір жіночої білизни верх та низ у чорному кольорі 219 гривень. Поліамід та еластан. Спортивні топи по 99. Ось такого плану з сіточкою вставка. Ціна 88 гривень, 95,5% бавовна. Труси коригуючі з високою резинкою 99 гривень, склад тканини 95% бавовна. Білий, молочний, бежевий, чорний. Набір із двох штук, чорні та блакитні 88 гривень. Склад тканини бавовна 95%. Ось такого плану мереживні 59. Нейлон та спандекс біленькі, темно-сині, бежеві 88 гривень. Ось такі трусики, також бавовна 95%. В наборі дві штуки, темні та світлі. Чоловіча білизна 49 гривень, склад тканини віскоза 36%.
Є ось такого плану боксери у двох відтінках. Бавовна 95,5%, ціна 88 гривень. Чоловічі шорти подовжені у двох кольорах, ззаді мають кишеньки, на поясі резинка. Ціна 199 гривень. Склад тканини 100% поліестер. Шкарпетки по 19, бавовна 60%. Дитячі колготи 99, 78% бавовна. Такого плану колготи за 59, 85% бавовна. Шкарпетки дитячі 55 бавовна відсотків, 29 гривень. Ось такі хорошої якості від Летте, 36 40, ціна 29 гривень. Біленькі з патріотичним малюнком, бавовна 73%, ціна 34. Чисто білі по 19. Чоловічі Україна 29, бавовна 85%, житомирські по 19, біленькі високі 24, 34 і ось такі 24 темно-сині та сірі. Бавовна тут 80%. Тапочки м'якенькі, хутряні, чоловічі 199. Готельні або гостьові 44. Панамка чорна та червона 59. 100% бавовна. Є ще ось такі яскраві. Поліестер, ціна 44. Кепка ззаді регулюється, ціна 44. Кольорові з надписами, ззаді регулюється ширина, ціна 59. Склад тканини бавовна. Такого плану блискуча всього 29. Чоловічі з надписами по 59. Сіточка 49.
І такого плану декоровані камінцями у двох відтінках 44. Тапочки м'якенькі для дівчинки 139. Рюкзак яскраво-оранжевого кольору 199. Сумка велика спортивна дорожня 169, є чорна та чорна з синім. Рюкзак туристичний хорошої якості, має багато відділень 399. Текстильна сумка шопер на замочку 249. Ось така малесенька сумочка чорна, також одне відділення на замочок 199. Такий варіант 299 є в чорному та блакитному кольорі. Сумка чоловіча, текстильна через плече, має два відділення 189. Ось такого плану є, також декілька кишеньок 229. Сумка на одне плече, тканина не промокаюча 229 гривень. Симпатична сумочка малесенька, вона має ще ключницю, довгий ремінець 219. Ось такого м'ятного відтінку. На кнопки одне відділення 169. Дитячі рюкзачки з іграшкою, іграшка на присосці. Її можна також витягнути, якщо дитинка хоче, ціна 169. Сумка чорна на пояс для тренувань, ціна 44. Я дякую вам за перегляд, сподіваюсь, вам було цікаво.